На позачерговому засіданні виконавчого комітету Ковельської міської ради у понеділок, двадцять шостого червня, проголосували за звернення до Кабінету міністрів України з тим, аби підприємство теплових мереж «Ковель-Тепло» отримало від держави обіцяну компенсацію різниці у тарифах на тепло. Станом на червень дві тисячі двадцять третього заборгованість підприємства за природний газ становить більше ніж сорок шість мільйонів гривень. Ще одне питання стосувалося дозволу для комунального підприємства «Ковель-Водоканал» на розробку тимчасових схем організації дорожнього руху на період проведення реконструкції мереж водовідведення в центрі міста, по вулиці Театральній та частково по вулицях Незалежності та Сагайдачного. Очільник міста Ігор Чайка, перший заступник Тарас Яковлев зустрілися з мешканцями будинків вулиць Корольова, Тихого, Чупринки, що в мікрорайоні Ковель-два, щодо будівництва господарчо-фекальної каналізації та дороги на цих вулицях. Дороги на цих вулицях планували ремонтувати у цьому році методом напівпросочування, як і на багатьох вулицях Ковель-два. Передбачили кошти, виготовили проект, провели тендер і визначили підрядника, який міг би з дня на день приступати до робіт. Із дві тисячі одинадцятого року для цих вулиць готовий проєкт на будівництво каналізації, але також і готовий проєкт, проведений тендер та визначений підрядник для ремонту доріг на цих вулицях методом напівпросочування. Щоб остаточно визначитися з роботами на цих вулицях і врахувати думку усіх мешканців, найближчим часом тут проведуть відповідне опитування. двадцять сьому річницю Конституції України в Ковелі відзначили в Народному домі «Просвіта» урочистим концертом. Вшанували загиблих воїнів громади та героїв Небесної Сотні.
Наше з вами завдання зараз навчитися жити за нормами Конституції, зберегти свою державу, єднатися навколо наших Збройних сил, навколо нашого прагнення жити у вільній, демократичній, правовій, соціальній державі, у вільній європейській сім'ї народів.
У четвер, двадцять дев'ятого червня, відбулася чергова сесія міської ради. Депутати прийняли зміни до бюджету громади. Кошти вільного залишку, що склався на початок року, спрямували, зокрема, на такі видатки. Капітальний ремонт аварійного ліфта в малосімейці, що на вулиці Відродження, двадцять два. Закупівлю та встановлення для Пе Те Ем «Ковель-Тепло» обладнання системи диспетчеризації теплових лічильників орієнтовно для ста житлових будинків. Кошти на будівництво мережі водовідведення по вулиці Батуринська, Костомарова, Тютюнника. Закупівлю матеріалів для облаштування системи автоматичного відкриття дверей в найпростіші укриття ліцеїв міста. Виділили фінансову допомогу Калинівській селищній територіальній громаді, що на Херсонщині, для відновлення інфраструктури та допомогу постраждалому від військової агресії населенню села Благодатівка. Тим часом із державного бюджету отримали двадцять мільйонів чотириста тисяч гривень субвенції на будівництво укриття для ліцею номер один Ковеля. Також всі депутати проголосували за те, щоб присвоїти звання «Почесний громадянин міста Ковеля» посмертно тридцять одному захиснику громади.
Цього тижня Ковельська громада попрощалася з чотирма своїми захисниками – Сергієм Димарчуком, Віталієм Наумчуком, Русланом Ілюшиком, Олександром Філоном. Усіх воїнів поховали на алеї героїв міського кладовища. Вічна пам'ять і слава. У суботу, першого липня, в Ковелі відкрили спортивне ядро Транскордонного центру діалогу культур імені гетьманів Ружинських. Проєкт був реалізований у рамках програми добросусідства Є С та Ковельської міської ради. Для будівництва футбольного поля уряд виділив кошти з державного бюджету в розмірі двадцяти мільйонів. Основні роботи з будівництва стадіону були завершені до кінця дві тисячі двадцять першого року. З нагоди відкриття провели лише футбольні матчі.
Стадіон, який у дев'яностих роках був доведений до руїн, сьогодні відродився і відродився в такий час непростий. Тому я дуже хочу подякувати Збройним силам в першу чергу за можливість сьогодні передати цей об'єкт ковельським дітям, школярам, спортивній громадськості, які будуть його використовувати для своїх потреб.